Доброго дня. Чоловіче, доброго дня.
Доброго дня.
Земельна інспекція. Цікавлюся, ваша лопата в цьому році проходила технічний огляд?
Ну а як же?
Ану, показуйте. Ану.
Бачите, яка
Не бита, не фарбована.
імпортна.
А працює. Коефіцієнт корисної дії який?
Ще й написано ресорна сталь.
Та ти що? Питаю, коефіцієнт корисної дії який?
Великий.
А чому ви викопуєте кукурудзу?
А то, що трактором здоровим не орем, а орем мотоблоком. А мотоблок корінці оті не сила.
Ну. Не осилює, через те викопуєш. Зрозуміло. Ого, скільки вже ваша лопата накопала. Така моторна у вас лопата.
Ага.
Ну, прибираємося. Треба землю підготувати до вивезення добрив. Ось така вона осінь. Ну, працюйте. Земельна інспекція піде далі. До побачення.
До побачення.